Можливо, буде дощик, скоріше за все, ні. Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Як і обіцяв, після того, як я зберу ячмінь озимий, або ж треба закрити вологу фрезою, або ж легенько переорати. Ну, я все ж таки вирішив пройтись фрезою, але дивлюсь по <laughs> годиномісткості, мабуть, все ж таки можна було і плужком проскочити. Но після фрези можна залишити поверхню таку, яка вона є. Буде дощ чи не буде. Зерно, падалішнє зерно ячменя, яке, ну, хоч не хоч, воно все ж таки залишилось. Можливо, і невелика кількість. Так попадаються колосочки, я дивлюсь де-не-де. Тому що, як виявилося, що зверху солома суха була, знизу сира. Відповідно, говорить про те, що не ламалося б, та й не ламалися, не відламувалися б колоски. В принципі, так воно і вийшло. Де-не-де є, ну а так все нормально. А якщо б я пройшов би плужком, після плужка треба було вирівнювати поверхню, або ж чіпляти свою борону на мотоблок, або ж до плужка чіпляти борону, та яка є. Ну, скажімо так, що легше, що важче, не можу <laughs> я сказати, тому що і там залізяччя треба тягати з плужком і з фрезою така ж сама ситуація. Це в мене між двома ячменями стежка не засіяна була, вона почала заростати плоскухою. Відповідно, я його профрезерував. Назад ще пройду, гадаю, що пропаде. Ну, по ячменю, як я вже вам і говорив, бур'янчик пішов. Це вже є проблема, серйозна проблема, тому що молотить, сушить не особливо то й хотілося, ну подивимося. Так, ну і до справи. Пройшовся я, пробігся мотоблоком другою швидкістю, позбивав стерню, тому що досвід є, досвід такий, що фреза забивається. Ну, в принципі, як пробігся, вершки збили, особливо ніде так не забивалося. Ну, в ґрунт, скажімо так, не залазило. Ну і оце я другий раз хожу теж, та не теж, а на першій швидкості.
Трішечки краще, але третій раз я ходити не буду. Це хіба що після того, коли бур'яни за 2 тижні зайдуть. Або ж разом із усім ячменем буду збирати, або ж фрезерувати, або ж самостійно приїду, в залежності від того, яка буде погода, як буде дозрівати ячмінь і таке інше. Тобто така от справа. Бігає мотоблок, різниці йому, я бачу, немає. Чи на 70012, чи 6L12, і так, і так. Ну, на тих, звичайно, кидало його в сторони, ну а тут він стоїть більш міцніше. Я вам скажу, що гребеться в деяких моментах на буграх теж набагато краще. Ну а тут, звичайно, колеса б треба менші, або ж швидкість та, що перша, ще менша повинна бути. Тому що, ну, все ж таки швидко біжить, фреза не встигає молотити. Ну, для мене нормально. Можливо, хтось і забракує. Я маю певну свою технологію, обробляю під себе. Дещо росте, де росте не впевнено, але якось так. Було б добре, звичайно, якщо пройшов би дощик, оцієї вологи, що в ґрунті знаходиться, і для... Да, сира. Дуже сира. Берег, що ви хочете. Хоч він і важкий ґрунт в обробітку, але волога тримається набагато довше. Я до того, що падалішній ячмінь зайде, де він дінеться, з ним же ж зайде бур'ян, скорше за все, плоскуха, бо її тут досить таки багато. Ну а далі вже ж будемо дивитися. Багато що буде впливати на подальші наші роботи. Так що якось так. Рушаємо. Даної глибини сантиметрів 10 достатньо для того, щоб спровокувати ріст усіх бур'янів, включаючи падалішній ячмінь. Ну і це все піде на сидерати.
Фініш. Пішли побачимо, що у нас там вийшло. Стежку нормально зрізала повністю. Це вже чудово.
Ну і тут, в принципі, я задоволений. Почорнило, розбило, загребло. На поверхні я не бачу. Ходив спеціально, заглядав, коли фрезерував, на рахунок зерно і колоски. Ніде я його не бачу. Я знаю, що вони були, тому що граблі не все вигрібали. Так що якось так. Тепер чекаємо дощику, можливо, погоди. Це, власне кажучи, і все. Дякую, на все добре. Бувайте здорові. Все буде.